Ахо, вітаю! Хочу поговорити з вами про посттравматичний синдром. Це така коварна штука і таке складне словосполучення. Якщо дуже просто, то це травма, яка приходить, вірніше дає про себе знати пізніше, коли вже проходить якийсь час, і людина може навіть забути про те, що вона щось таке пережила. І він наступає, коли якась гостра травма, тобто в людини щось відбувається зненацька, або коли вона довго знаходиться в певному полі. І у нас була в Турції робота, навчання по атмології, і я, щоб зустрітися з мамою, маму попросила, щоб вона туди приїхала, і невістку, тому що син не виїзний. І коли я розмовляла з ними, я приходила до них в номер там ввечері, щоб ми були собі поспілкуватися без зайвих очей, там в такій напівдомашній, цьому півдомашньому просторі. І що я помітила? Десь гуркнуло щось, бачу, невістка як зреагувала. Десь щось стукнуло, там ліфт чи ще щось, бачу, мама також напряглася. І я в них запитую, а ви розумієте, що ви реагуєте? Вони такі, да? Ну, ні, ніби ні. І вони поїхали, і я поїхала, я була дуже засмучена з цього приводу, тому що як фахівець я знаю, які наслідки в цього можуть бути. Якщо це вчасно не дістати, то потім іде соматизація, потім ідуть різні хвороби, і депресії, і ще щось. Людина може навіть і забути та й не розуміти, що це із-за цього. А вчора я була у дівчат наших з Дніпропетровська, ну тут такі є косметологи, вже парикмахери, все шукаємо своїх, щоб підтримувати своїх. І я з ними розговорилася, і мені одна з жінок цих каже, що я думала, що я якась залізобетонна, що мене взагалі нічого не турбує. Каже, що я, ну, якби, ну, нормально зовсім це все переношу. Каже, приїхала сюди 2 місяці назад і зрозуміла, що вже місяць не сплю. А в нас тут на Тенеріфе дуже часто літають ці гелікоптери. Ну, поліція так літає, їм зручно, тому що тут гори, тут, ну, острів. І вона каже, я реагую на ці гелікоптери, я реагую на звуки, я реагую, вона каже, для мене це так дивно, каже, почала погано спати. А я кажу, то це і є стрес, який не давав розкриватися, коли ви були безпосередньо в полі. А вона каже, так я ще не була, у нас і не було. І каже, ну, принаймні ми особисто, каже, не потрапляли ні під якісь там сильні чи ці бомбардування, чи ще щось. Вона каже, я особисто себе не вважаю, що я якось там постраждала. Швидше, каже, наполягла вся сім'я там, щоб виїхали, щоб трішки ніби розважитись, місяць-два десь посидіти в іншому просторі. Каже, але тепер я зрозуміла, що все воно впливало, тільки я цього не розуміла. Я привожу вам ці приклади, тому що зрозуміти це можна або після того, коли система може розслабитися, ну це, наприклад, та перемога, яку ми з вами всі дуже чекаємо, або коли людина потрапляє в безпечний простір, наприклад, виїжджає за кордоном і там немає ні повітряних тривог, ні навіть іноді цих новин, тому що буває в телевізор на мові тої країни віщання йде. І ти вже якби інформаційно, енергетично, поза зоною цього, і тоді вся система відчуває, що вона в безпеці, і вона починає на фасади виводити ось це все, що там вона в неї було заблоковано, що там в неї накопичилося. І якщо запитати, що робити, да? Якщо запитати, що робити, то ну, я ніби вже безліч разів казала, да, все одне і те саме, але все одно буду казати, що, будь ласка, дбайте про себе, фільтруйте інформацію, не сидіть весь час в новинах. Дивіться, з ким з людьми ви спілкуєтесь, можливо, обмежте трішки якесь спілкування з токсичними людьми. Вечором обов'язково душ з головою, задля того, щоб вода повністю змила з верхніх частин тіла і взагалі з енергопростора ці всі накопичення. І приходьте на атмасатсанги. Це дуже-дуже доступно. Але ті люди, хто приходять на атмасатсанги, потім потрапляють до мене на клієнтські роботи, чи ну, коли я можу зайти всередину, я не бачу там цих відбитків. Розумієте? Я цих відбитків не бачу. Це значить, що атмасатсанг спрацьовує, що атма все це за час накопичення зробила. Це по-перше. По-друге, Атмасатсанг, так, він 12 євро на цілий місяць коштує, за 12 євро у вас цілий місяць є доступ, своя зона робоча, слухайте хоч 10 разів на день, хоч кожного дня, коли він там вас кличе. Але якщо у вас немає навіть цих 12 євро, то прийдіть, будь ласка, зараз у нас іде дуже сильний такий марафон починається, вже йде підготовка, і в тому ж Інстаграм іде вже така підготовка інформаційна про семирічне тіло. Наше фізичне тіло має ще 6 рівнів. І від стану цих тіл, від стану нашої енергосистеми чакральної, від Від того, наскільки це все збалансовано, залежить наша така імунка енергетична, чи ми пропускаємо в себе, чи ми травмуємося з приводу цього, які наслідки має. Тобто це така добра, класна імунна система. І ми будемо цей безкоштовний практикум, потім буде коштовний практикум, ну, за гроші, але цей марафон буде безкоштовний, і він все одно буде, окрім інформації, і цю практичну цінність мати. Тому що основне завдання, так як в атмасатсангах, нам поєднатися з нашим Богом, який в нашому серці, з персональним Богом, задля того, щоб мати цей ресурс на відновлення, на відтворення, тому що в нормальної здорової людини за ніч може все відтворитися. Так як зараз дуже багато всього, то треба ще або атмасатсанг, як я казала, або доповнююча якась практика, щоб підрівняти оце все, як воно підрівняно, дивлятись, там вам на якихось півроку і вистачить, або будете потім повертатися до цих практик, які я вам буду пропонувати, і будете себе так підтримувати. Тож подбайте, будь ласка, про себе, тому що нам зараз здається, що та нічого, та Боже, там, та ну заморилися, ну інформаційно, ну енергетично, ну, але ж, знаєте як, це все наука вже казала, що нікуди воно не дівається, і що потім воно буде аукатись, а вже, знаєте, як і не виковиряєш його, тому що воно вже в тобі сидить і воно вже має певні наслідки. Тож краще цей бруд і ці токсини змити відразу, аніж накопичувати їх. Не руйнуйте, будь ласка, себе, бережіть себе, тому що у нас нічого окрім себе і немає. Я неодноразово кажу, що у нашої душі, у нашого духу вічність була, є і буде, а в нас є тільки це життя. Тож, будь ласка, да, будьте до себе обережними, будьте більш обережними до рідних, в яких також і нерви здають, і дуже людей багато потребує підтримки, а в нас вже іноді не вистачає ні енергії, ні слів. Тому вчіться про себе дбати, тому що якщо не буде здоров'я психічного і фізичного, то нічого тоді в цьому житті не потрібно. Тож обіймаю всім серцем, маю надію, що почули. Приходьте, да, будемо разом рухатися, будемо разом долати, взлітати, да, ще й, дай Бог, посміхатися. Щиро дякую за вашу увагу, обіймаю.